Факти про підводних істот відкривають вражаючий світ, сповнений різноманіття та дива, демонструючи види, які є одночасно і дивними, і красивими. У глибокому синьому морі гігантський кальмар, незловимий хижак, ілюструє таємницю океанського життя, в той час як коралові рифи слугують метушливими середовищами для безлічі істот. Серед найзахопливіших видовищ в океані медузи пливуть, як ефірні духи, тоді як дельфіни демонструють свою інтелігентність і грайливість, нагадуючи нам про чудеса під хвилями. У глибинах, куди сонячне світло ледве проникає, рибалка використовує свої унікальні адаптації для виживання, тоді як манти плавають у мілководді, втілюючи грацію та красу океанічного життя. Рибка-клоун є прикладом симбіотичних відносин, що процвітають у коралових рифах, тоді як величезний блакитний кит, найбільша тварина на землі, нагадує нам про велич і таємничість океану.